Це нашиття на, на ленточки, так сказати, маскировки типу лістиків, дерев, воно більш виглядить природнім.
Вправлятися на швейній машинці Геннадій Гашук навчився вже у Вінниці. Півтора місяця чоловік жив в окупації в Новій Каховці. В середині квітня, коли терпіти росіян уже було не сила, евакуювався. В молодіжному центрі «Квадрат» волонтерить півроку. Тут, каже, він у колі людей, які так само вимушено залишили рідні домівки.
Руський мір мені не підходить, я хотів Україну. Жінка поїхала в Польщу, мене тут прийняли добре, гарно. Зранку приходжу, потім вечором вертаюсь додому.
Плете кікімори, маскувальні сітки і шиє елементи для них. І Артем Павлишин від руського міра чоловік втік зі Скадовська у Вінницю. У місті вже й роботу за фахом знайшов. Сюди ж приходить волонтерити.
Я сам лікар по професії. І виходить, що коли я побачив російський прапор, я тоді зрозумів, що там не потрібно залишати. Виходили на, на мирні мітинги за Україну. Сльозотечовий газ був, деякі люди, люди пропадали. Десь місяць я збирав мозги. Благодаря квадрату тут, то, що ми тут знаходилися, працювали, тут трошки легше, тому що коли бачиш, що є дуже багато людей, котрі також лишилися житла, рідних, деякі дітей потеряли, лишилися дітей, це дуже важко.
двадцять четвертого лютого молодіжний центр «Квадрат» перепрофілювався, каже виконувачка обов'язків директора Анастасія Молдован. Заклад став волонтерським хабом. Сюди з усієї України і з-за кордону звозили гумдопомогу для переселенців. Водночас для них почали працювати клуби за інтересами.
Дуже великий запит на арт-терапію і дуже великий запит на зустрічі з психологами. У нас є коло самодопомоги, постійно діюче і постійно працюють два психологи.
Галина Бурковська – одна з них. З переселенцями психологиня працює усі двісті двадцять чотири дні повномасштабної війни Росії. За цей час, каже, її підопічні дещо змінилися.
Вони стали добрішими, вони стали світлішими, вони стали живішими. Тому що що відбувається? Люди об'єдналися і побачили тих, таких самих людей, якими вони є. Зараз ми проводимо тут групи самодопомоги, це допомога один одному. Ми не даємо совєти, ми не говоримо про те, що потрібно робити, як потрібно робити, як потрібно сприймати. Ми ділимося власним досвідом.
Аби переселенці адаптувалися до нового міста і звикли до мирного життя після російської окупації чи бойових дій, в «Квадраті» для них організовують покази фільмів, художні майстер-класи, бізнес-зустрічі. Є і секція йоги.
Потягнулися вперед.
А ще для переселенців діють безкоштовні курси англійської. Вікових обмежень немає, вчать іноземну і діти, і дорослі.
Одна з моїх студенток сказала, що це її давня мрія і не було просто на це ніколи часу. Тому нехай навіть такі сумні обставини, але вони допоможуть, можливо, людині цю мрію втілити в життя.
It's like fact uh, at this moment. It's like fact, but it's at this moment.
This moment.
Щодня сюди приходять десятки переселенців. Усіх їх об'єднує спільна мета. Вони хочуть бути корисними.
Плетучи сітки, допомагаючи, спілкуючись і навіть вивчаючи сьогодні англійську, це погляд у майбутнє. Це те, що потрібно буде завтра, коли закінчиться війна, це те, що потрібно буде для України. Розповідати про неї, ділитись про те, якою є ця країна, спілкуватися із світом, щоб тебе чули і щоб ти чув світ.
Ірина Хоходра, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.